Міжнародні навчання з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру "Україна-2015" оголошуються відкритими.
Вражаючими є масштаби навчань. До них залучено 1100 рятувальників з 34 країн світу. Під час навчань особливу увагу буде приділено заходам щодо інформування населення про ситуацію, що склалася, і заходи, що вживаються для її нормалізації. Перше, значна частина рятувальних операцій буде проведена в нічний час.
Кожного року представники країн Альянсу і усього світу збираються разом не навчатись воювати, а навчатись працювати разом перед лицем катастрофи, застосовувати теорію на практиці, рятувати людське життя.
Dear journalists, we start our press conference. So we'll have one by one questions from foreign media, then questions from Ukrainian media.
This decision is absolutely clear message to Ukraine. The door of NATO is open.
Двері НАТО для нас відкриті, проте ми мусимо зробити реформи. Чи зараз Україна готова вступити у НАТО? Відповідь – ні. Ми мусимо бути до цього готові. Чи Європа готова, що Україна буде в НАТО? Відповідь така сама – ні. Проте ми мусимо посилено працювати, щоб змінити нашу країну для того, щоб стати членом ЄС. І нагадую, двері НАТО відкриті для нас із 2008 року.
We now strongly and decisively.
Providing and implementing reform in our country.
Дякуємо дуже. Thank you very much. Thank you.